Всім доброго мирного раночку. Сьогодні у нас вівторок. Такий посипав знову сніжок, але сьогодні повинно перейти в дощ. Ну так написано. Я вийшла з процедурів. Дві процедури я пройшла. Тепер лишився в мене час, я трошки погуляю, потім сніданок і потім знову процедури. Ну, це сьогодні так, завтра буде по-другому. Тому що процедури, особливо електро, вони йдуть через день. Родон теж йде через день, а хвойні, ну, в принципі, теж через день. У кого хвойні, у кого перлині, у кого бішофітні, у кожного все по-різному. Друзі, я хочу відповісти вам на таке, ну, не запитання, а так мені там написала одна жіночка, вроді би жіночка. Вона написала мені, що проплачені у мене ролики проплачені, що я знімаю тільки хороше в цьому санаторії, але це санаторій там, де хапуги. І тут всі за процедури беруть кошти. Ну, дуже багато неприємного вона мені написала. Чи він, чи вона, не знаю. Друзі, я звичайна селянка, яка приїхала сюди пролікуватися. Навіть не відпочити, а пролікуватися. У мене проблеми з хребтом, у мене проблеми з серцем. І я приїхала пролікуватися. Якби щось мені тут не сподобалося, я в третій раз би сюди не приїхала, зрозумійте мене правильно. У мене немає зрівняння з другими санаторіями, я більше ніде не була, ні в якому санаторії, ні, ні, в, ні в одному місті України. І хочу сказати те, що мене тут все задовольняє, і лікування, і персонал, і природа, і номери, і територія, і все. Ось тут ресторан є. Хто бажає ресторан, тут якісь віп номери якісь, я не знаю, що це за віп номери, я ніколи тут не була в них. Дівчата привітні, дуже привітні, друзі, чесно. Ніхто на вас не нагримає. Якщо ви прийшли не на той час, чи ви прийшли раніше, чи пізніше, ну, мало як процедура там у вас проходить. Ніхто на вас не нагримає, ніхто з вас гроші тут не бере. І не, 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 не слухайте нікого, і не в ті, в ті, в ті, в ті Коментарі, які пишуть злі люди, я говорю вам правду, ніхто тут гроші з вас не бере. Якщо ви бажаєте віддячити якоїсь медсестрички, яка тягається, як мене ось на витяжці тягали, вага не маленька, і вони мене тягали на ті витяжки, роздягали, вдягали. І якщо б я б їм там шоколадку купила або щось там, якусь копійку дала, то з мене корона не впала. Це, це моя вдячність їм. І писати всякі гадості не потрібно. Шикарна природа, в номерах тепло, годують, друзі, прекрасно. Ну, хто винен, що я, ну, не люблю каші, ну, не люблю я каші. Вранці кожного дня манка або м, молочний суп. Плюс до того ще дається окремо друга каша з м'яском, там з подлівкою, всякою, салатик обов'язково, чайчик, запіканочки різні, холодці, салати різні. І олів'є ми тут їли, і шубу, і салат з чорносливом із, із буряком. Ну, все, що завгодно тут дають. Різноманітне меню, але хто винен, що я не їм каші. Це моя вина. Я не привикла їсти каші, ну не люблю я їх. Територія гарна, ухожена, завжди підмітається, завжди прибирається. Влітку тут, говорять, іще краще. Тут квітів багато. Влітку я не можу приїхати, у нас городи. Чому люди такі злі? І це ж треба придумати, мені проплатили ролик, і я... <laughs> Ну це взагалі дурдом якийсь, чесно. Мені, звичайно, приємно, що я п'ять років тут не була, і мене пізнала жіночка одна, ну, з медсестер. Тут багато персоналу помінялося, звичайно. Може, зараз вони в відпуску, я не знаю. Я знайшла ось нового собі е, масажиста, мені дуже сподобалася. Жіночка тендітна, молоденька така, але як ухватить, то ухватить. Гарно масажує. Шкода, що я вже перед від'їздом узнала про неї. Лікар мені сказала, ну нічого, походжу п'ять-шість разів до неї, те буде добре мені. Гілочка зламалася. Шкода, звичайно. Ну, люди різні бувають. Багато коментарів гарних, багато кому подобається. І мені ще приємно, що до мене підходять і в столовій, і на процедурах. Я по вашому відео приїхала сюди. Я вже знаю дванадцять чоловік, які приїхали по моєму відео, приїхали сюди відпочивати. Ну, чи лікувати, чи відпочивати, то як, хто як, знаєте. Ось так. А хейтери, пишіть собі, що вам завгодно, якщо вам так легше стає, що ви комусь пишете такі гадкі коментарі, то пишіть, Бог з вами. Ніхто мене не проплачував, я сама по собі, я приїхала сюди з кумою, кума теж задоволена.
Санаторій базується більше на суглобах, на хребтах, родони. От, оце, цей санаторій більше по цьому. Все гарно. Мене повністю це задовольняє. Не знаю, як кому, може комусь щось не, не подобається. Я знаю людей, ну, спілкуємося вже на процедурах, лежимо, спілкуємося. Я знаю людей, які лікувалися дуже багато разів у Хмільнику, переїхали сюди, їм більше подобається в цей санаторій, тому що, говорять, там не такі процедури зовсім, не такі ефективні. Сказав, я не хочу обідати Хмільник санаторій, я в ньому ніколи не лікувалась, просто це зі слів других людей. Говорять за Родон. Гарний дуже санаторій, ухожений, дуже гарний. І там їжа як в ресторані, на вибір. Але ж там ціна, друзі, це не по, не по наших карманах. Я не дочка олігарха і в мене немає скільки коштів, щоб поїхати в той, той санаторій. Мене це задовольняє повністю. Бюджетний, гарний санаторій. Хто хоче е, більш комфортніше е, там, то вони беруть віп-номери. Мене задовольнив повністю цей санаторій. Тут що є економ. Нічого ж там сантехніка не така, як треба. Нічого, я буду вдома купатися в, в других ваннах. Ванни тут шикарні, тут все чистенько, повністю, ванне відділення повністю зроблений ремонт там, там все гарно, там нема до чого прикопатися, чого, що вам там не подобається, чого. А персонал це, це взагалі віддільна тема. Це такі дівчата, ми приїздимо кожен зі своїм характером, вони нас терплять і кожному усміхаються. Люди, будьте добрішими. Ось їхній був будинок культури. Сюди приїздили актори, співаки, ансамблі приїздили сюди е, циганів. Дуже гарно було, весело. Зараз це все. Те, куди веселитися, аби вижити в цій складній ситуації. Такі ялинки гарні. Дивіться, яка краса тут. Гарно. Друзі, сидить собачка. Вона чекає кожного, хто вийде із столової і не і дасть їй їсти. Але ж тут собак заборонено годувати. Але я їй купила ось таку сосиску. Хай мене штрафують, але я їй дам їсти. Іди сюди, іди, моя хороша, іди сюди. Іди, іди, ану, давай, іди їж. Іди. Моя золотенька, їж, моя хороша.
Моя умнічка. Мокра, бідненька, господі. Чи машина збила, обкачала її. Є ж моя золотенька. Це ось автостоянка. Охороняється. Там от кругом. А ми йдемо з кумою у санаторій Поділля. Ой, о, Хмільник. Ну, оцей ось. Це М Р Т. Це ось, бачите, тут М Р Т роблять. Якщо ви вдома не зробили комп'ютерну томографію, ось бачите, тут все вони досліджують, але тут дорожче. І апаратура не нова, дуже довго і шумно робиться. Мені не подобається, я з дому привезла і мені швидко назначили лікування витягування хребта. Ось ми на території вже Хмільника. Сьогодні, бачите, вже зранку був сніжок, так гарно, а зараз так от туман покотив, такий сире, таке їдке. Ми йдемо якісь подаруночки додому купити. Хоч щось. Це їхній палац культури. Гарний такий, великий. Ну і санаторій тут більший набагато, ніж наш, чим Поділля. Ну так. Ми йдемо, крокуємо на базар. Да, кума, йдемо на базар. <laughs> Ти що, не, не довольна, що приїхала сюди чи ні?
Ну, конечно.
Да? <laughs> Слава, слава Богу. Так, ідемо. Журавель. Бачите, такий зроблений. А мені кажеться, що в нас на Поділлі краще.
Ще просолить надо. Ви пробували, що воно там?
Святвечір. Ти мені налила?
Ну да.
Ну, хазяйка, бачите, сьогодні святкова вечеря в нас.
Я що, п'ятдесят грам пропустив десь?
Давай солі. Зі святом. Чоловік, я тобі теж так розтягну картошечку.
Так, це соль, чи я, я не, не спеціально, я не знаю, де з них що.
Обязательно, обов'язково.
Все, соль. І ще бачу, що там падає.
А, і кефір сьогодні.
На.
Да, да, наш, наш
Давай.
Давай чорний перець.
этот алкоголь буде кефірний.
Солим, перчим.
Давай чорний перець.
Ага.
Ну, все одно.
Так, все. Ну, ми це свято не, не святкуємо. Ми святкуємо шостого.